Окупанти хочуть контролювати усе на Херсонщині. Тому Еф Ес Бе прибирає колаборантів і замінює їх росіянами. Один з працівників спецслужби вже отримав посаду заступника в так званій владі Херсонщині. Розповів про це депутат Херсонської облради Сергій Хлань. Проте в органах місцевого самоврядування без місцевих колаборантів не обійтись, тому росіяни шукають зрадників, які готові з ними співпрацювати, аби сформувати так звані військово-цивільні адміністрації у всіх районах, які вони окупували. На цьому наголошує, власне, пан Сергій Хлань. Ну і поговоримо, друзі, більше про цей регіон, про Херсонщину. Галина Лугова, секретарка Херсонської міської ради, має зараз до нас долучитися. Пані Галино, доброго ранку.
Мирного ранку всім нам.
Так, сподіваємось, так і буде. Пані Галино, зрештою, шукають колаборантів, звозять е, туди, е, ну, якби росіян на ці посади. Загалом в Херсоні лишається багато людей. Давайте почнемо з цього. Чи виїздять херсонці, чи можливо це зробити, чи все ж таки е, багато їх там залишилось? Скільки зараз населення в Херсоні?
Хочу зауважити, що взагалі Херсонська територіальна громада налічувала триста двадцять тисяч населення. Здебільшого багато людей виїхало. На сьогоднішній день приблизно можна допустити, що сто тисяч людей залишилося на території міста. І люди продовжують виїжджати, тому що ситуація в місті небезпечна, нестабільна. Ворог тисне дуже як на жителів, так ну, абсолютно на всі категорії, і на пенсіонерів, і на вчителів, і на тих, хто залишився працювати з владних структур, тобто тиск продовжується.
Пані Галина, так і зараз вдається виїхати? Ну, я так розумію, що це, що це за гроші, да?
Так.
Бо не випускали ж.
Не тільки за гроші, і є волонтерський рух, і доволі пожвавлений, є автобуси організовані, які вивозять людей, і люди продовжують виїжджати, незважаючи на те, що розгромлено Антонівський міст, через який на ту сторону вдавалося проїхати, але ще залишилася об'їзна дорога, але е, збільшився кілометраж, відстань подолання, щоб виїхати, але це не заважає жителям все рівно цілеспрямовано, ризикуючи, але виїжджати, тому що жити,
Під нашу, підконтрольну нам територію, на контрольну під, під нами, да, територію?
виїжджати через Василівку на підконтрольну нам територію.
Угу.
Хоч це і подекуди дороговартісна подорож, але тим не менше і небезпечна подорож, але люди погоджуються, тому що не
Ну, краще жити вже неспокійно раз пережити, ніж постійно бути під окупацією з цими...
Терпна ситуація.
Нестерпно.
Так.
Я почув вас, просто трошечки пропадає звук. Пані Галино, я чув інформацію, що е, росіяни не пускають людей з українським паспортом до Криму. Що ви можете з цього приводу розповісти?
Так, почастішали такі випадки і не пускають передусім не тільки жінок, а дуже часто і передусім це якби така вже норма чоловіків, чомусь не випускають із українськими паспортами, повертають назад до території Херсонщини. Такі факти спостерігаються, це правда, відповідає дійсності.
Угу.
Я думаю, це пов'язано з тим, що о, ворог хоче притримати людей на нашій території, щоб, можливо, менше розповсюджувалася інформація про те, що справді відбувається у Херсоні на окупованому поки що е, саме півострові Крим. Я думаю, це пов'язано.
Ну і, мабуть, же ж, як живий щит, ну, як використовувати людей, я думаю, що це цілком адекватна, ну, в плані неадекватності поведінки Російської Федерації, захищатися цивільними, це дуже їм, як терористам, пасує.
Так.
Пані Галино, і хочеться розпитати вас з приводу фільтраційних таборів, бо ми знаємо, що в Маріуполі це, ну, суцільний, суцільний це контр... табір фільтраційний. Що в Херсоні з цим?
Ну, так само відбуваються ці фільтраційні табори і в Херсоні, і при подоланні е, саме кордону із окупованої території на підконтрольну територію е, людям ну, приходиться пройти шляхи пекла, перевірки, е, тиск продовжується шалений, е, роздягають людей і так само е, людей депортують, якщо знаходять на їхню думку щось таке, що не підлягає для того, щоб люди знаходилися поряд у Херсонському регіоні, вони їх депортують. А також мушу зазначити, що е, саме тиску підлягають е, професії е, вчителів, вони вимагають їх виходити працювати за російськими програмами, вчителі відмовляються. Мушу зазначити, що із ста сімдесяти одного освітнього закладу, на, які розташовані саме в Херсонській територіальній громаді, всього тринадцять закладів погодилися працювати з окупантами, і то не в повному складі. Адміністративний корпус так, а вчителі відмовляються, тому ситуація дуже напружена. І що стосується проведення референдуму, хочу сказати, що навряд чи в окупантів це вдасться, тому що люди чинять опір.
Чому? Давайте поговоримо про це більше, пані Галина, це дуже цікаво, ну, якби, аспект, і хочеться почути вашу думку, все ж таки ви знаєте більше.
Так, хочу зазначити, що був тиск на людей, які увесь час проводили вибори. У нас ці списки є, вони стали відомі саме окупантам, вони ходили по домівкам, просили їх про співпрацю, пропонували по двадцять тисяч рублів, на наші гроші це десять тисяч гривень. Люди відмовлялися, пропонували ці гроші пенсіонерам, дехто брав, дехто відмовлявся. Їх брали на олівець і запрошували прийти в час ще на референдум. Але зараз, навіть залучаючи багатьох до роботи на референдумі, щоб його провести, люди відмовляються, у них катастрофічно не вистачає кадрів. Тому вони змушені завозити як кадри із окупованого Криму тимчасово, із Російської Федерації на керівні посади, а також для проведення референдуму, для створення масовки. Але в цьому аспекті у них виникають дуже великі труднощі, тому що насамперед люди, які проживають на території Херсонської територіальної громади, українці, суцільно відмовляються йти на цей референдум. Я спілкуюся з людьми, і вони кажуть, якщо лише буде під дулом автомата, коли будуть приходити і стріляти у двері або у ворота, то тоді під погрозою життя, можливо, хтось зробить крок. А так люди не налаштовані підтримувати жодні референдуми, тому що Херсон – це Україна, і українці ждуть саме Збройних сил України, які прийдуть і звільнять наші території.
Пані Галино, хочеться ще вас уточнити. Я знаю там, що якась панянка, не знаю, як її звати, але тим не менш ходила до Путіна, звітувалася, що у нас там демократія, тра-та-та, і ми ось все одинадцятого вересня зробимо ці місцеві вибори. Як ви думаєте, бо говорили колись і про те, що саме і місцеві вибори на наших окупованих територіях тимчасово так само щось буде проходити. Ви думаєте, що вони не встигнуть це організувати, чи будуть якби намагатися все для цього зробити?
Е, на мою думку, нічого в них не вдасться, тому що сама основна і рушійна сила – це люди. Люди категорично проти, у них нічого не вийде. І ми не забуваємо, що працює партизанський рух, опір шалений. Вони не можуть нічого з цим подіяти. А люди цей рух підтримують, і це найголовніше.
Ну і пані Галино, я почав з, на початку про цих, що завозять людей. Ви говорите, що і на посадовців завозять, да, якихось там російських, е, і, і простих людей. Стосовно квартир, ну я до того, чи не вселяють е, в ці квартири херсонців, які виїхали, якихось москалів, чи, можливо, хтось уже приїжджає шукати там щасливої долі. От розкажіть про це, будь ласка.
Є такі випадки, і голови О С Б Б повідомляють, які залишилися на території, з якими я спілкуюся, і голови квартальних комітетів. Такі випадки спостерігалися, що сім'ями заїжджали російськомовні нові люди, і це відчутно зразу в багатоповерховому будинку, коли багато людей виїхало і знову з'являються нові обличчя із яскравим русскоговорящим «г», то, звісно, усі звертають на це увагу, коли люди е, беззаперечно захоплюються, яка природа, як прекрасен край, як здесь хорошо, то, звісно, всі знають, хто заїхав і чому заїхали, це зразу видно неозброєним оком. Точно так і у приватному секторі є сім'ї, які заїжджають принаймні до двоповерхових будинків, які зараз люди вимушено залишили і виїхали, вони поселяються. Але щоб сказати, що масово такі факти, це не відповідає дійсності. Точково це є, але не масово.
Угу.
Я знаю, що були випадки, коли навпаки вже залишали територію Херсона і рушили на лівий берег, тому що було спекотно. Дехто зрозумів, що вони можуть залишитися у кільці і треба накивати п'ятами. Ці факти теж відомі.
Дуже вам дякую за те, що розказали, як живе зараз Херсон і Херсонщина, пані Галино. Галина Лугова, друзі, секретарка Херсонської міської ради, долучалася до нашого ефіру.